Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо дивитися на Play to Earn проект Donkey Loot. І будемо дивитися, як на цьому заробити. Бачу відгуки, що проект платить. Розберемо кілька нюансів. В описі під цим відео ви знайдете пост про Donkey Loot. Ось його оригінал. Це браузерна Play to Earn гра. І за те, що ми тут б'ємо опудало, зараз ви зрозумієте, про що я, нам дають призи. Спочатку нам дають, вам треба зареєструватись, переходите в пост Telegram, обов'язково, до речі, підписуйтесь на наш Telegram. Переходите до посту, реєструєтесь там, вводите реф-код, якщо він сам не підтягнувся. Після цього вам дається можливість підтвердити свою, свій аккаунт по пошті, підтверджуємо його і маємо такий ось аккаунт. Після цього б'ємо, тиснучи, зараз немає життів, зараз я заберу, але спочатку розкажу. У нас є життя, які нам даються, ви б'єте опудало, нам випадають різні варіанти. Це можуть бути гроші, вивід тут від двадцяти п'яти баксів, там від п'яти баксів, але завжди скарги на те, що як тільки набираєш п'ять баксів, показує, що пул для виплат на Трон та Догі, що він зникає. Тому, але бачив відгуки, що нібито двадцять п'ять доларів виводить, тому, е, думаю, є е, сенс прийняти участь, тим паче, що не треба ніяких вкладень робити і так далі. Е, загалом, е, набиваємо гроші, нам даються або от ось такі поінти. Ось вони, points, вони треба для лотереї. Зараз е, е, покажу взагалі, як тут ось є, щоб забирати Free Life. Це реклама, яка тут завжди, я так розумію, це монетизує е, даний сайт. Так, щоб заклеймити ось ці можливості бити опудало, треба е, вирішити тут капчу. Вирішуємо її. Claim Free Lives. І ми отримали. Є. Тепер тиснемо Play. І будемо натискати на опудало для того, щоб воно дало нам гроші. Або не гроші, може бути пусте, можуть випасти життя, можуть поінти, або просто experience.
Пусто. Ось так це все відбувається. І одне життя — це е, одна спроба. Побити його, ось, доки дійде тут хпшки такі до нуля, тоді нам щось випаде. Раз в п'ятнадцять хвилин на цьому левелі можна клеймити. Чим більше левел, тим е, більше дається е, життів. Давайте тепер про Daily е, п'ятсот баксів челендж. Тут я знаю, що е, треба було вчора, якщо я не помиляюсь, для того, щоб прийняти участь, е, треба було запрошувати, мабуть, чи щось таке. Е, ага. Мінімум десять Donkey Points, якщо ви назбирали, то можете прийняти участь. Вчора таке саме було, якщо ви рефералів запрошували. І тут ось е, десять чоловік получить, е, отримає по п'ятдесят баксів. І кожен день такий офер є. Тому також прийня... майте уч... приймайте участь. Ось бачите, хто за... тут тисяча двісті дев'ять людей вчора було, я не виграв. Сьогодні, можливо, щось в мене вийде. Ось так це працює. Тому ось такий, ось такий ще спосіб заробляти. Після цього зараз поговоримо про реферальну систему та рафл, який присутній в даному проєкті. Трохи е, мені не подобається, що повільно е, завантажується сайт, але воно того, я думаю, варте. Левели. Тут нам показують, що ви можете, на яких левелах. Так, ось бачимо, персональні купони можна створювати, не знаю навіщо. Отримуйте поінти для винагород. П'ятий левел, клейм життів кожні десять хвилин, а не п'ятнадцять. На шостому рівні п'ятдесят відсотків від рефералів, я так розумію. Можна Underwater, ось сьомий левел, він дає можливість зразу запрошувати, ну, з життів, ось ті, що нам даються, хпшки, оці спроби. Можемо однією кнопкою, якщо у вас багато рефералів, я зараз покажу, як це далі. Е, так. Experience з оферсів. Е, так, швидше опудало можна. Так, і Dreamland, десятий левел, кожні п'ять хвилин можна отримувати життя. Так, тепер йдемо до е, розділу реферали. Трохи такий об'ємний по інформації сайт, але нічого важкого тут немає. Просто забираєте спроби кожні там п'ятнадцять хвилин. Ось ваше реферальне посилання, і тут треба тиснути request для того, щоб, я так розумію, отримувати ось е, додаткові життя. І ось на сьомому левелі request from all. Тобто один раз натискаєте і все. Е, так це відбувається. Так, offers, ну і лотерея тут, якщо ви назбирали ось тих жовтих поінтів сто, то ви можете десять доларів виграти. Тут по одному переможцю, як тільки сто білетів купується, десять доларів комусь рандомному видається. Я минулого разу, на жаль, не виграв. І тут daily, ну це той же Daily Challenge. Ось так все відбувається. Тобто ви берете, забираємо кожні п'ятнадцять хвилин, запрошуємо рефералів для того, щоб більше життів у нас було, натискаємо Request і так далі. Попереджую, що важко з одного айпішника вам, мабуть, не дадуть забирати винагороди, тобто треба користуватися різними айпішками, плюс якщо з одного ай пі, то не підтягується ревка. Тому, хто там використовує проксі, антидетекти браузери, то, можливо, можна поабузити. Не, ще не спробував. Тому ось так. І я так розумію, що за кожного реферала вам даються е, життя додаткові. Тобто ось, ось після цього, як requested, е, потім видається життя. Я так розумію, на новий день чи через добу. Якось так це відбувається. Тому приймайте участь, посилання будуть в описі під відео. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, а також на наш основний YouTube канал, де три тисячі шістсот підписників. Також підписуйтесь на мій інстаграм і TikTok. Зараз в TikTok з інформацією трошки туго, не, немає часу там все доповнювати, але в інстаграмі час від часу я там виходжу, іноді проводив там стріми. Тому підписуйтесь, будь ласка. Ну і після того, як двадцять п'ять баксів заробите, можете вже вивести. Давайте покажу саме приємне. Ось в біткоїні мінімум п'ятдесят доларів, в лайткоїні мінімум двадцять п'ять. І бачимо, що Tron Dogecoin, але це, кажуть, не працює. І ось тут е, різні PayPal, Cash App, Gcash, Dana, це ще в розробці. Але ось Solana, Bitcoin Cash і так далі. Litecoin, тобто треба пробувати, треба потихеньку працювати. Тому запрошую всіх, в описі під цим відео є посилання, тисніть лайк, підписуйтесь на наш україномовний канал. Дякую вам за увагу, хорошого всім заробітку та всім до побачення.